Ми е, використовуємо е, перебування дітей на нашому таборі, значить, для того, щоб прививати їм енергетичну свідомість. Щоб е, діти, які в нас відпочили, щоб вони е, знали, звідки береться кіловат-година. Щоб вони знали, що на кожну кіловат-годину припадає, е, значить, необхідно використати пів кілограма вугілля. Якою ціною це вугілля дістається, скільки шахтарів в рік гине. Там дискотека, то, значить, може подивитися, значить, чим там його дитя займається. А часто у нас діти приїжджають вже з мобільними телефонами, то мама дзвонить, каже, а ну підійди до камери, я подивлюсь, що ти там, що ти одіта. І підходить, значить, там по мобілки, значить, махає, значить, вона дивиться, чи в тих трусиках там, чи, значить, чи в шортиках, значить, дитя прийшло. І це в нас теж працює. А от, значить, веб-камера.
Тут также там есть информация вся.
Так, зараз я веб-камеру включаю. Бачите, оця площадка, де ми з вами. Ну, її видно. Якби хто-небудь з нас вбили, буквально в минулому році ми, значить, ввели в експлуатацію, значить, після реконструкції їдальню.
Вообще.
Значить, я називаю і котельню. Я називаю тут у нас два космічних кораблі, тому що тут самі сучасні технології. Значить, ви переконаєтесь, коли ми зайдемо, побачите, що там, значить, рівень такий, що навіть важко де-небудь знайти, скажімо, в обласному центрі, щоб були оснащені таким чином заклади харчування, чи, значить, чи от, скажімо, наш енергоблок.
Випікається хліб, хлібобулочні вироби, батон. Хліб досить високої якості,
Закрийте, значить, показуйте пароконвектомат.
гості йде з пароконвектомат.
Пароконвектомат звідси не видно, вон там, значить, це саме дороге обладнання, значить, така духовка стоїть двадцять тисяч доларів. Але воно дозволяє, значить, це мікропроцесорне управління, значить, програмується кожна зона, п'ять зон, значить, можна одночасно п'ять страв готувати, і одна одну, значить, ні, ні запахом, нічим там не, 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 не заважає.
Опа!
О, клас!
Прошлый год мы сделали семнадцать экскурсий автобусом нашим комфортабельным. То есть э, экскурсии были в Хотын, Каменец-Подольский, в Самчики ездили все это.